Збірна України програє свій перший матч на Євро збірній Румунії з рахунком 3-0. Ганьба? Так, ганьба. Чи слід сварити нашу команду? Так, слід. Але чому так трапилось? Давайте спробуємо розібратись. Ми почали непогано, контролювали м'яч, тиснули. Мудрик помилявся, але щось там намагався створити, хоча ті помилки, ну це просто дитячий садочок. Я не розумію, як Мудрик взагалі грає у футбол, як він його бачить. Мабуть, дійсно якось по-іншому, ніж всі інші футболісти. Це просто жах. Але, в принципі, картинка була нормальною. Ми контролювали, ми тиснули. Було відчуття, що зараз можемо десь додавити і забити свій гол. Але слід відмітити, як підготувався до нас наш суперник. Як румуни сіли в глибокий захист, пресингували нас і чекали на свою можливість вибігти у контратаку, що вони і реалізували. Помилка, я вважаю, більше Матвієнка, ніж Луніна. І Лунін, так здалось, вийшов з чату після цього, тому що його гра була невпевненою. Там був момент, коли м'яч потрапив у перекладину, і Лунін не контролював його від слова зовсім. По стартовому складу, ну, все нібито ок, у нас грає Довбик вже, а не Яремчук. Але скажіть мені, друзі, ви зрозуміли на початку навіть до рахунку 1-0, за рахунок чого Україна збиралася перемогти румунів? За рахунок чого? Я не побачив. Я не побачив цього. Не було ніяких креативних ідей. Я думаю, проблема в тому, що Ребров збирає гравців, каже: так, ти у старті, ти граєш на цій позиції, ти на цій. Так, паси передаєте через там Шапаренка, через Судакова, наперед, Довбик вбігає, все. Є якийсь план на гру, так? Але що робити в тому разі, якщо суперник готовий до тебе краще, ніж ти сам, і тактично, і психологічно, тоді що робити? Знову про що я казав, план Б, план В. Як можна по ходу гри змінити свою гру і підлаштуватись під суперника, обхитрити його, використати інші свої якісь сильні риси, помінятись флангами чи розпочинати свою атаку якось по-іншому, щоб суперник був до цього не готовий. А румуни, навпаки, вони знали, що при стандартах, це наша слабка сторона, одна з, ми залишаємо Мудрика на фланзі, там далі трохи є Довбик, які з них оборонні футболісти, ми сьогодні і побачили. Румуни до цього готувалися, вони нас щолкали просто як насіння. Ми нічого не продемонстрували, ніяких інших ідей, тому справедливо програли, але бляха-муха, з рахунком 3-0. Це друга в історії перемога румунів взагалі на Євро. Перші, правда, були англійці, і тепер ми додались до цього поважного списку. Чи слід робити з цього трагедію? Ну, мабуть, що ні, тому що теоретичні шанси у нас ще залишаються.
Слід вигравати наступні два матчі, але ви ж розумієте, з ким ці матчі будуть. Ну, особливо з бельгійцями. Останній — це просто вирок практично для нас. Тому нам обов'язково потрібно було вигравати в цій грі. Ми цього не зробили. І цей статус найкращої команди України за всю історію, він зіграє дуже-дуже шкідливу роль. І, до речі, Мегого, привіт! Як у тебе справи? Всі заплатили гроші, всі чекали трансляцію, і щось пішло не так. Мегого вирішило піти. Просто зникло. Зникла трансляція, зник матч, де дивитися тільки по телеку чи на піратських сайтах, що не дуже ок. Я розумію, що психологічно навіть OTT-платформа не витримувала цей сором, яка демонструвала наша збірна, але все ж таки, ну, люди гроші заплатили. Що там за нюанси були, так досі і невідомо. Напишіть свої враження, друзі, в коментарях, і чи вірите ви взагалі, що Україна вийде з групи.